Вивчення корозійної поведінки оцинкованого та лудженого заліза. Ми підготували два зразка заліза, луджене зліва, оцинковане праворуч. Тепер у дві пробірки наливаємо розчин сульфатної кислоти. Далі у кожну пробірку додаємо індикатор на йони феруму. Це калій гексаціаноферат 3. При додаванні цього індикатора розчин набуває характерного жовтуватого забарвлення. При появі йонів ферума розчин забарвиться у блакитний колір. Далі оцинковану пластину занурюємо у праву пробірку, а луджену у ліву. І дивимось на зміни, які відбуваються з вмістом пробірок. У пробірці з оцинкованим залізом праворуч ми бачимо інтенсивне виділення газу, але синє забарвлення тут не з'являється. У лівій пробірці з лудженим залізом ми бачимо появу характерного синього забарвлення, що свідчить про наявність йонів феруму. А йони феруму беруться внаслідок того, що залізо реагує з сульфатною кислотою. Отже, в цих двох випадках кородують різні метали.